Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це сьогодні хотіла сказати останнє відео у 2023 році, але так воно і є. 31 грудня. Я вирішила зекономити і зробила собі подарунок. Але спочатку забігла в сільпо. Треба зелень взяти, дивлюся, у нас кавуни є. Такі непогані, дині. О, зовсім якось не по-новорічному. Мені зелень потрібна. Зелень, зелень тут. А, як завжди, Таня, дочекалася? Хотіла, щоб свіженька була. Ні, мені хочеться мікс. Мікс, мікс. А її щось немає. Печериці по 144 гривні за кілограм, але мені печериці не треба. А зелень тут була, то вже і немає. Так. Може, в Варус зайти там буде. Прам-пам-пам, прам-пам-пам. Ні, мені треба мікс, мікс, мікс. Мікс усілякі. О, я ще груші візьму, вони такі смачні. 49,99. Нереально смачні. Беру. Ідіть у кошик. Так, добре. Ну, людей так не дуже багато, тому що Таня дуже і дуже рано. Так, яйця перепілки. Дату дивлюсь, 19 січня. Ну, це нормально, беремо. Як завжди, щось в одному магазині купую, щось в іншому. Зараз буду йти ще в Варус. Це зараз 8:30 ранку, і людей ще, дуже-дуже мало в магазинах. Так, я дивлюсь, тут є така зелена грядка, скільки коштує? 89 гривень. І Цезар 89 гривень. І все. Але я такий ще не купувала, я не знаю. Той, що в сільпо я купувала, я його вже знаю. Не знаю, подумаю ще. Ні, поки я схожу на базар, то тут люди вже будуть. Сир сулугуні чи моцарелла, щось мені таке треба, треба, треба. Щось я його не бачу.
Такий твердий, знаєте, щоб я буду робити картопля в духовці з курочкою і такий сметанний буде соус, і потім сир додати. А це ж таке сир для смаження. Ні, 39 гривень. А, ось. Наша ферма чомусь мені не дуже, хоча дівчатам подобається. Вона зараз зі знижкою йде. Не знаю. Щось нічого не бачу. Те, що мені потрібно. 39 гривень. Дивлюсь, придивляюся. І срок придатності норм. А потім читаю продукт. Думаю, ні. Хоча знижка там іде 39 гривень коштує. Бачите, як треба придивлятися. Продукт. Не хочу я продукт. Я хочу справжнє. Це якийсь, знаєте, квест перед Новим роком. Сиділа, сиділа, потім побігла. Вже люди починають потрохи з'являтися в магазинах. Мені ще треба збігати на базар, хочу подивитися там зелень. Потім відчиниться розетка і забрати той подарунок, який я собі зробила. А небо у нас сьогодні таке чисте, світле. Дай Боже, щоб воно було мирним. Дай Боже. А ми вирішили так, поки біжу, то вам буду про все розповідати. Все одно щось їсти та й захочеться. Захочеться, тому я зроблю салатики, хто який хоче, картоплю. Ну, і все. Проводжати будемо. Ух! Щоб пішов, знаєте, так, конкретно, хай йде вже від нас, куди там подалі. О, і тут поставили таку, типу, ялинку у нас. Ого! А ми йдемо далі. Місто вже потрохи просинається. О, хтось з квітами йде. Я зараз подивлюся, якщо розетка вже відкрита, то отримую своє замовлення, якщо вона з 9 години ранку. Розетка працює з 9 години. У мене ще зараз поки що... О, розетка. 3 хвилини, то я краще зачекаю, ніж потім стояти в черзі. Ось так.
Зараз вже отримую замовлення. Так, все. Я з подарунком йду зараз на базар. Тюня вчора каже, ми так будемо проводжати цей новий рік і випихати, і руками, і ногами. Ой, я кажу, так. А кажу, що готувати, чим будемо проводжати? Вона каже, та мама, зроби якийсь салатик. А потім ні, я сама зроблю, тільки ти там щось купи. Кажу, добре. <laughs> Тому то так будемо. Не їжею проводжати і зустрічати, а емоціями, думками, сподіваннями, надією. Та дивлюсь, що і на базарі ще не так багато людей, тому зранку побігла і все встигла. О, і Олечка тут вже. Привіт, Олечка, з Новим роком!
Наступаючим.
Все гаразд, побігла далі. О, а людей так на базарі потрохи і потрохи, та й теж набігають. А у нас тут ще багато ялинок продають, і ще не всі спродалися, бачите? Ого! Дівчатка, а зараз я вам покажу, який подарунок я собі зробила, але спочатку нагадаю, пам'ятаєте, я ходила, шукала спрей і знайшла його в магазині, він коштував майже 1000 гривень, і ще дівчата мені писали, що є такий на розетки, він коштує щось там 1100 з чимось гривень. Але я дуже його захотіла, але вирішила зекономити. І прислухалась до порад Катюні, яка мені казала, що чим вона користується і нічим не гірше. Це український виробник, і зараз я вам хочу це показати. Намагаємось якось створювати новорічний настрій, хоча погода, ви бачите, яка, а це те, що я собі заказала. Чим я зекономила? Тим, що я за це заплатила, приблизно 300 гривень. Це спрей-маска для волосся, шампунь ось такий і зволожуючий, зараз, кондиціонер зволожуючий, фокус. Той теж був зволожуючий, і цей зволожуючий. Той був двохфазний, і цей двохфазний, але я його трішки вже так, як кажуть, струсила. Такий виробник. Тому ось так я і зекономила замість однієї пляшки просто кондиціонер зволожуючий. В мене буде 3. Але чи сподобається мені, чи ні, я це буду вже Вам казати в наступному році, це вже буде завтра, тому що треба це спробувати. І хочу сказати, що комусь це дуже подобається, комусь це зовсім не сподобається. Я лише кажу свою думку і як це буде для мене особисто. Але за рекомендацією Катюні вирішила таки спробувати. І знаєте, що хочу сказати? Вчора з дівчатами списувались в особистих повідомленнях, це в Інстаграм. Я не буду казати, про що ми спілкувалися. Головне, що я з'ясувала, що дівчата з Харкова, з ними все гаразд. Але я пишаюся нашими людьми, які, як би там не було, вони стали, обтрусилися і з надією, з вірою, певним кроком ідуть далі. Я пишаюся людьми нашими. І, мої дорогенькі, вчора я вже казала вам привітання з Новим роком. Але побажати те, що йде від душі і знов, і знов, мені дуже хочеться. Мені дуже хочеться побажати, щоб 2024 рік був переможним роком. Мені дуже хочеться всім побажати здоров'я, терпіння, наснаги, наснаги від вашого оточення, яке до вас в такому особистому житті приходить додому, на роботі, неважливо де, в транспорті, на вулиці, на базарі, в магазині. Неважливо, тому що сьогодні, коли я була і в магазині, і на базарі, всі один одного вітають з Новим роком, і у всіх одне бажання здоров'я і перемоги. Це дуже важливі такі слова. А свята, Новий рік, там іще і ще щось. Ми обов'язково відсвяткуємо, але це буде після головного нашого свята. І я дуже бажаю, щоб це головне наше свято у 2024 році обов'язково було. Тому бережіть себе, і все буде добре. Тому що погано завжди не буває і не буде. І приклад цьому наші бабусі, які пережили Другу світову війну, і це все закінчилося. Так і це закінчиться, але головне здоров'я, головне надія, головне вірити. Нас охороняють самі найкращі. І ви це знаєте.
Дякуємо нашим захисникам за цей рік, за те, що інколи буває вночі повітряна тривога, а ти про неї тільки дізнаєшся зранку, а в цей час хтось не спить. І дай Боже, щоб кожен наш захисник повернувся додому живим, з перемогою. Рідні, які чекають, щоб ви зустріли з радістю, з обіймами. І тоді буде справжнє свято. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео.